Я заплатив і мені повинні. Я також так само думаю, так само думав, так само розчаровувався і так само злився, так як ти. Показує практика, ну, моя практика. Те, що ти платиш зарплату, чи те, що ти платиш за послугу, не гарантує твій результат, не гарантує виконання тої чи іншої послуги. Відповідно, для себе вивів просте рішення і прості дві причини, чого не виконується та чи інша задача. Перше, людина не розуміє суть завдання. Вона може тільки кивати усе так, усе так, але поки ти з нею не зафіксуєш чіткі речі на листку, не пропишеш, зроби один, два, три, виконання не буде реалізовуватися до того часу. Друге, людина безвідповідальна і їй потрібен контроль. На жаль, це так. Е, люди не мислять так, як ти. Не думай, що люди повинні думати так, як ти, і виконувати за свої завдання так, як ти. Якщо ти хочеш ефективно досягнути успіху із тою чи іншою задачею, заплати гроші і контролюй виконання цієї задачі. Це дуже важливо, тому що якщо ти пустиш на самотік із надією, що все буде добре, ти втратиш кошти, ти втратиш нерви і ти втратиш час. Відповідно, не перекидай відповідальність на когось, навіть якщо ти оплатив. Подумай на рахунок цього і ще раз нагадую, люди не думають так, як ти. Допомагай їм досягати тих цілей, які ти хочеш. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.